22 квітня з опівночі до 18 години вздовж лінії розмежування у зоні АТО відбулося 32 обстріли наших позицій, здебільшого із мінометів і стрілецької зброї. У Донецькій області ворог двічі обстрілював із мінометів калібром 120 мм сили АТО поблизу Майорська. Протягом дня бандформування вели інтенсивний вогонь по наших позиціях в районі Пісків. 4 рази із мінометів калібром 120 мм, а також із артилерії калібром 122 мм, автоматичних гранатометів, стрілецької і снайперської зброї. Злочинці випустили 4 міни по опорному пункту українських військ неподалік населеного пункту Новгородське, а позиції поблизу Авдіївки двічі були піддані обстрілу із зенітної установки. Також незаконні збройні формування вели вогонь по наших позиціях біля населеного пункту Ленінське із танку, а біля Кірова із міномету калібром 82 мм. У районі селища Широкіно противник застосував по нашому опорному пункту міномети калібру 120 мм, зенітну установку, автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. У Луганській області найбільше збройних провокацій по відношенню до наших військ відбулося в районі населеного пункту Щастя. Бандформування так званої ЛНР обстрілювали позиції сил АТО із мінометів, протитанкового ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, стрілецької і снайперської зброї. В районі Маріуполя зафіксовано прольоти 4 ворожих безпілотників.